Емоційна – це ось груда, груда ракети. Це ракета, яка прилетіла близько Кропивницького. Це що залишки знесли. Це було саме таке, що воно напружувало, тобто, що воно могло впасти не тільки туди, воно могло впасти там, де багато людей. Ну, а ми емоційно, ось ще можна сказати про цих людей, які світла нема, а вони працюють і шиють для наших захисників. І перше вересня, перше вересня в школі, а діти сидять в підвалі і співають «Ой у лузі червона калина».
Фотожурналіст Ігор Філіпенко із Кропивницького розповідає про свої фотороботи, які створював з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. «Кіровоградщина. Життя під час війни» – його восьма персональна виставка. Говорить, її присвятив Дню журналіста, який відзначають щорічно шостого червня.
В цей час виповнюється двадцять п'ять років, як я працюю в журналістиці. Були і прес-служби, були і газети, були і сайти, були. Було багато де я працював. Я навіть працював на телерадіокомпанії, працював на радіо. Ну, багатий досвід цієї роботи. Більше я поділяю уваги фото-, фотографії, тому що вважаю це більш доходчиве, чим, ну як, подивишся фотографію і вже можеш якісь зробити, а то читати треба.
На фото жителі і місця Кропивницького та області під час воєнного стану. Є світлини, зроблені у перші дні повномасштабного вторгнення.
Другий день війни у нас в Кропивницькому тоді всі стали, бо не було бензину. Це черга на проспекті Винниченка за пальним. Ну, що можна казати? Перший день ще тут був війни, я не бачу ту фотографію, там, де люди вистроїлися біля Приватбанку. Це теж перший день війни, люди пішли гроші знімати.
Говорить, для фотовиставки відібрав тридцять чотири світлини з шести тисяч, зроблених з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я хочу, щоб вони, фотографії, збереглися для нашого покоління, щоб люди знали, як ми бачимо, зараз дивимося фотографії, який був у нас город до цього, до того, ну, по годам. І, ну, щоб вони збереглися, щоб люди цінили, що таке мир.
Фотовиставка працюватиме два тижні. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.